Збережи ялинку – традиційний всеукраїнський конкурс з такою назвою дуже полюбився жителям Балтської громади. Щороку для участі у міському етапі учні, вчителі, керівники гуртків і навіть батьки втілюють в життя свої креативні ідеї та створюють власними руками справжні шедеври – стилізовані ялинки та сувеніри. Цього року творча фантазія також не підкачала, як результат сотні найрізноманітніших виробів із підручних та природних матеріалів надійшли до Центру дитячої творчості, аби взяти участь у конкурсі. У Центрі дитячої творчості справжній новорічний настрій. Таку святкову атмосферу створили учасники конкурсу «Збережи ялинку». Цього разу в ньому взяли участь представники та учні більшості шкіл Балтської громади. Розмаїття яскравих сувенірів з натуральних матеріалів, прикрас та оздоб, ялинок і інших святкових атрибутів просто вражає. Заходячи до цієї зали, наче потрапляєш у дивовижну дитячу казку.
Грудень – це час підготовки до зимових свят, а також місяць, коли проводяться різноманітні зимові конкурси. Ось так і у нас в Центрі дитячої творчості восьмого грудня пройшов традиційний конкурс, всеукраїнський конкурс «Збережи ялинку». Це проходив міський етап конкурсу. Дуже користується популярністю цей конкурс у дітей нашої громади, тому що мета цього конкурсу – зберегти повагу до традицій українських, також зберегти нашу флору і фауни, сформувати екологічну свідомість дітей, повагу до дерев, до хвойних дерев. Тому з цією метою ось в грудні місяці щорічно, я вже не пам'ятаю навіть скільки, дуже багато років проводиться цей конкурс у нашій громаді. Конкурс проходив в двох номінаціях – «Український сувенір» та «Стилізована ялинка». Ось в таких номінаціях ми і визначаємо переможців конкурсу. Роботи представлені дуже різноманітні. Оцінюється саме найбільше в цьому конкурсі те, що роботи зроблені із натуральних тканин, з натуральних шишки, якісь лісові такі гілочки ялинки. Також український сувенір дуже широко представлений, тому що ну, українському немає меж, немає меж тій уяві, тій фантазії, яку проявляють наші діти разом з своїми керівниками гуртків. Тому робіт було дуже багато і було дуже важко оприділитися з переможцями, тому що на обласний етап конкурсу ми відбирали найкращі роботи.
Дуже багато робіт з натурального матеріалу у Бензарівській загальноосвітній школі. Хочу відмітити керівника гуртка Руслана Драганюка. Його роботи займають перші місця навіть не тільки в області, на всеукраїнських конкурсах. Дуже гарні роботи з натуральних матеріалів і в Центрі дитячої творчості, в загальноосвітніх школах номер два дуже гарна лялька була «Український сувенір». Також у Білинській загальноосвітній школі дуже гарні вироби. Пасіцелівська загальноосвітня школа взагалі дуже широко і масштабно представлена їхня виставка. Ну, не можу розказати про всі школи, про всі загальноосвітні школи, школи. Білинська, дуже іграшки гарні, новорічні представлені. Ну, повірте, хто бачив нашу виставку, побував у нас на виставці, є чому подивуватися.
З-поміж сотень творчих робіт під час міського етапу всеукраїнського конкурсу «Збережи ялинку» комісією було відібрано п'ятнадцять найкращих робіт у номінації «Український сувенір» та п'ятнадцять виробів у номінації «Стилізована ялинка», які і візьмуть участь у вже обласному етапі конкурсу. Директорка центру зазначає, серед великої кількості робіт обирати було дуже важко, адже кожен виріб унікальний та заслуговує на особливу увагу.
Конкурсна комісія вивчила всі матеріали і оприділилася з переможцями. Переможці виставки нашої міської вже були у місті Одесі представлені на обласному етапі виставки. Ми будемо очікувати результати і, як зазвичай, кожного року деякі, деякі роботи також відбирають на всеукраїнську виставку і вони беруть участь у всеукраїнському етапі.
Валентина Ткач додає, всі, хто взяв участь у конкурсі, обов'язково відзначать грамотами. Але найголовніше досягнення організованого заходу – це те, що всі без винятку майстри і майстрині зуміли показати, як створити прекрасне та вишукане з простих повсякденних речей, аби прикрасити буденність милими і гарними витворами мистецтва. Сподіваємося, що творчий і креативний підхід наших юних майстрів гідно оцінить конкурсне журі на обласному і всеукраїнському етапі.
Ніхто не залишиться без уваги, без подяки, всі будуть нагороджені грамотами відділу освіти, буде номінація «Грамота», Е, Переможець першого ступеню, переможець другого ступеню і також переможець третього ступеню. Дуже титанічна праця була зроблена як дітьми самими, як вчителями, також і батьки початкових класів е, приділяли увагу цьому конкурсу і дуже багато роботи зроблено батьками. Я хотіла б подякувати сьогодні всім, е, всім загальноосвітнім школам, всім батькам, які взяли участь у цьому конкурсі і доклали стільки зусиль, стільки фантазій, щоб представити на конкурс такі чудові вироби. Ми впевнені, що будуть у нас гарні результати і на обласному етапі, і впевнені в тому, що наші роботи також не всі, але часточка робіт візьме участь і у всеукраїнському конкурсі. Ну і користуючись нагодою, хочу привітати всіх з прийдешніми новорічними святами і побажати нам всім миру та перемоги. Все остальне ми з такими гарними дітьми, педагогами та батьками здолаємо.
Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.